Вже минув рік відтоді, як американські БМП M2A2 ODS-SA Bradley прибули в Україну. За цей час вони побували в усіх гарячих точках цієї війни і проявили себе з кращого боку. Сьогодні ви побачите реальні кадри з фронту, і ми розберемось з тим, наскільки Бредлі – це потужні машини. І чого тягнути зі вступом? З вас найкраща вподобайка та підписка, а я починаю. Свого часу дуже запеклі бої точились за Авдіївку. Бредлі також прийняли в цьому участь. Зараз на відео одна із машин, яка впритул розбирає російську БМП-2. Далі Бредлі веде вогонь зі своєї 25-мм гармати по російських позиціях. А зараз наша БМП знищує ще одну одиницю ворожої техніки. Щоправда, через дим неможливо ідентифікувати, що саме то було, проте чітко видно детонацію. Загалом 25-мм гармата М242 Bushmaster – це грізна зброя. 25-мм патрон може знищити будь-який російський броньовик, будь-яку БМП та будь-який БТР. Ось прямо зараз кадри, як Бредлі з легкістю розбирає ворожу машину. Пізніше ворожа БМП загорається. Також 25-й калібр досить ефективний проти піхоти чи укріплень. Але основна фішка гармати М242 – це її скорострільність 900 пострілів на хвилину. Бредлі може влаштувати стіну з патронів, тому ворог просто не зможе вилізти, щоб атакувати цю машину. До речі, зараз Бредлі також прикриває піхоту на Авдіївському напрямі. А щоб її робота була ще ефективнішою, на допомогу приїхав і Т-64БВ. Зараз ви бачите кадри, як він працює по окупантах. А це вже інший ролик, і вже не з фронту. Це навчання бійців 47-ї АМБР для кращої взаємодії з технікою під час бою. Спочатку українська m2a2 ods sa Bradley доставляє піхоту на позицію. До речі, варто підмітити, що дана машина оснащена динамічним захистом БРАТ. Далі ви побачите, що це реально потужна штука. БРАТ дозволяє завчасно знешкодити ворожий кумулятивний боєприпас, перед тим як він встигне влучити в основну броню. Були випадки, коли m2a2 ods sa Bradley виживала після прямого влучання з танка, ба більше, екіпаж продовжував виконувати завдання. Але повернемось до навчання. Як тільки машина прибула, десант вибігає і займає вогневі позиції. Кожен з шести піхотинців дістає свою зброю і починає вести вогонь. А тим часом екіпаж m2a2 bradley активно їх прикриває зі своєї 25-мм гармати. За легендою, далі точиться бій. А після виконання завдання піхота назад забігає в машину. Рампа закривається. Тепер залишилось без пригод повернутися на базу і успішно завершити завдання. План реального бою в цілому подібний до навчання. Але оскільки в справжній битві ворог також відбивається, то про оператора, який це все фільмуватиме, і мови йти не може.
Тому такі відео з фронту є досить рідкісними. А ось же БМП M2A2 ods-SA Bradley на реальному бойовому завданні. Бачите ось ці машини? Це три російські МТЛБ.
Спочатку знищується передня машина.
Це потрібно, щоб сповільнити рух колони, а це в свою чергу дозволить вести вогонь влучніше. Як тільки перша МТЛБ знищена,
Бредлі взялась за наступну.
Зараз ви бачите детонацію. Ну і останньою підривається крайня машина. Погодьтесь, що Бредлі – це неймовірно потужна БМП. Сам її вигляд викликає повагу. І найбільш прикольним є те, що кожен може помилуватись моделлю Бредлі в себе на полиці. І в цьому вам допоможе YouTube канал спільноти моделістів BOX24, посилання я залишу в описі. Тільки погляньте, яку якісну діораму я тримаю в себе в руках. Це M2 Bradley в українському камуфляжі. Вона неймовірно деталізована. Дрібні деталі, додатковий трак, контейнер з ПТРК ТОВ-2, салон. І це ще далеко не все. Моделісти з каналу BOX24 постарались і врахували навіть такі деталі, як коробка з набоями чи брудний пакет на підлозі. Моделісти врахували навіть колію від гусениць та брудний фронтовий сніг. І найцікавіше це те, що ви можете переглянути процес збірки ось конкретно цієї моделі, яку я зараз тримаю в руках. Перейдіть по підказці, ви не пожалкуєте. Але попереджую, що ви можете залипнути надовго. На каналі BOX24 ще багато таких відео. Цю модельку я залишу на фоні, а ми повертаємось до теми. Це вже інше відео. Тут наша Бредлі веде вогонь зі своєї 25-мм гармати М242 Bushmaster по російських позиціях. Але придивіться уважніше до вибухів. Якісь вони занадто великі, як для 25-мм боєприпасів. Річ у тім, що ЗСУ дуже часто використовує боєкомплект з фугасних снарядів. Під час вибуху вони створюють масу уламків, а це дозволяє знищити або принаймні пошкодити ціль, навіть якщо не влучили. Ну а ось це вже просто красива Бредлі на Авдіївському напрямі. Але як щодо ПТРК ТОВ-2, які також є на озброєнні цієї машини?
В першу чергу ці ракети створені для боротьби з ворожими танками. Але на відео ви бачите, як наша M2A2 ods-SA Bradley працює по російських позиціях, що знаходяться в Авдіївці.
А ось власне влучання. Хоча не завжди Бредлі воює. Зараз ви бачите наш пікап Mitsubishi L200, який загруз в багнюці. Машина вже б сама не вибралась, але добре, що поблизу була Бредлі. Але є зворотня сторона медалі. Іноді доводиться вести вогонь по своїй техніці. Зараз ви бачите, як екіпаж Бредлі змушений добити покинутий український Леопард 2А6. На жаль, в військових не було жодної змоги врятувати цей сучасний західний танк.
А якщо б його залишили, то він достався б росіянам.
Це якраз той випадок, коли ні сам, ні гам, ні іншому не дам – єдиний правильний вихід. Тепер на екрані Бредлі виконує бойове завдання на вулицях Степового, точніше того, що від нього залишилось. Сподіваюсь, місія була виконана успішно. Але я помітив одну цікаву деталь. Ось ці ріжки ну дуже нагадують репзахист, тому цілком реально, що ця БМП укомплектована ним. І це вже не перша Бредлі, що ймовірно має РЕБ. Ось цей ролик опублікували українські військові. І тут також машина має надбудову у вигляді таких собі ріжок.
Дуже ймовірно, що це системи радіоелектронної боротьби. Виходить, що тепер екіпаж та десант досить добре захищені від атак ворожих FPV-дронів. Враховуючи, що нині це найбільш небезпечна зброя, то встановлення такого захисту дуже серйозно підвищує шанси на виживання. А тепер щодо броні. В теорії лобова броня Бредлі гарантовано повинна витримати влучання з ворожого 30-мм снаряду.
Наприклад, БМП-2 чи БТР-82 мають саме таку гармату.
Борти мають захистити екіпаж та десант від 14,5 мм кулемету. Можливо, звучить простенько, але насправді це дуже потужний захист. Звичайний піхотинець рідко має щось потужніше за 7,62 мм гвинтівку. Кулеметники найчастіше озброєні 12,7 мм зброєю, рідше 14,5 мм. Снайперські гвинтівки? Що ж, потужний аргумент, але навіть їм не вдасться пробити броню. Більшість броньовиків не мають нічого потужнішого за кулемет. Як виняток тільки ПТРК, але про них згодом. Щодо російських БТР і БМП, то вони вже мають 30-мм гармати. І теоретично можуть пробити Бредлі в борт, але не в лоб. А от американець, в свою чергу, буде їх шити в будь-яку проекцію. Більший калібр має хіба що БМП-3 зі своєю 100-мм гарматою або російські танки. І це ще ми не говорили про динамічний захист БРАТ. Зараз мова про голу машину. На жаль, це версія M2A1, тому тут динамічного захиста БРАТ нема, на відміну від українських M2A2 ods-SA Bradley. Але все ж давайте про нього.
По-перше, варто розуміти, що це не звичайний динамічний захист.
Наприклад, найбільш розповсюджений контакт 1 під час вибуху створює масу уламків, які потенційно можуть поранити союзну піхоту. Тому його використання досить обмежене. По факту контакт 1 придатний тільки для танків. А от БРАТ не має такої проблеми, бо був розроблений конкретно для Бредлі. Тому що ми маємо? Більшість наших машин оснащені таким динамічним захистом. Він зводить на нівець пробивну здатність ракети ПТРК, тому навіть в борт пробити Бредлі не вийде. Також БРАТ дуже ефективний проти кумулятивних танкових снарядів. Бувають випадки, що навіть 125-мм гармати не беруть борт американської БМП. І щоб я не був голослівним, давайте одразу доведу свої слова. Зараз ви бачите фото, яке зняли українські військові. Всі ці пробоїни – це прямі влучання ПТРК. Тільки уявіть собі, в бійців летіло 3 ворожі ракети. Що станеться з радянською БМП, якщо в нього влучити з ПТРК?
В ліпшому випадку екіпаж якимось чудом встигне втекти до повної детонації та знищення техніки.
А тут ситуація зовсім інша. Машина абсолютно не постраждала. Ті всі рвані блоки динамічного захисту то не проблема. Буквально пару годин і вони будуть як новенькі. А от те, що ходовка, гідравліка, озброєння, двигун, а головне екіпаж цілі – ось це рівень. І це ще не всі козирі динамічного захисту БРАТ. Номінально він не захищає від кінетичних снарядів по типу бронебійних. Але як-не-як це ще декілька додаткових міліметрів броні. Потім пустота, потім ще кілька міліметрів броні, а потім вже корпус. Тому динамічний захист БРАТ може дестабілізувати ворожий снаряд, а відповідно і зменшити його бронепробиття.
Тому іноді борти Бредлі можуть витримати 30-мм бронебійні, що важливо, не кумулятивні, а саме бронебійні снаряди. І під кінець я залишив найбільш цікаву історію. Ви можете собі уявити, щоб якась радянська БМП перемогла танк? Слабко в це віриться. 30-мм гармата не зможе пробити броню, а сама БМП буде знищена з першого ж пострілу. А тепер майстер-клас від Бредлі. Зараз ви бачите, що один з наших екіпажів просто впритул зіткнувся з ворожим танком. Та ще й з неабияким танком, а з Т-90М «Прорив». Це найбільш сучасна і потужна модифікація зі всіх. Здавалось, Бредлі приречена, але ні. Першим пострілом танк промазав, а Бредлі почала обстрілювати його зі своєї 25-мм гармати. Броню, звісно, таким чином не проб'єш, але можна розбити всю оптику. А тим часом поруч прилетів якийсь боєприпас. Зараз ви бачите, як палаючий Т-90М втікає. На жаль, пожежа не зачепила двигун чи баки, тому вона не фатальна. Але пошкодження не менш серйозне. Внаслідок влучання була виведена з ладу система керування баштою, і вона почала самовільно крутитись. На цьому моменті видно, що російський екіпаж конкретно так запанікував. Бо інакше не можна пояснити ці стрибки по узбіччю та маневр в дерево. В принципі, їх страх можна зрозуміти. По-перше, Бредлі дала їм бій. А по-друге, українські пташки вже в небі. Зараз ви бачите відео з камери FPV-дрона. 47-ма ОМБР вступила в бій. І поки російський екіпаж старався знищити Бредлі, прилетіла демократія. Потужності FPV-дрона недостатньо, щоб спалити машину, але з головою для того, щоб вивести з ладу. Екіпаж почав тікати. А ось ця сама машина. Як бачите, вона не повністю знищена, але серйозно пошкоджена. Сподіваюсь, українським бійцям вдалося її затрофеїти та відремонтувати, щоб Т-90М «Прорив» продовжив службу, але вже в рядах ЗСУ. До речі, ось так виглядає ця Бредлі після бою. Як бачите, уламки гарно посікли її, але ушкодження зовсім не критичні. До речі, ось це фото зробив її екіпаж. А ось це ще одна Бредлі, яка працює по російських позиціях. Гармата М242 Бушмастер працює на відмінно. І знаєте, що я забув? Я забув показати, як виглядає бій очима десантника. Як бачите, в салоні досить темно. Відео знято на камеру нічного бачення. Ось зараз ви можете детальніше роздивитись бойове відділення. А ось так звучить М242 в повільному темпі стрільби. Тепер в швидкому темпі. А ось це вже не гармата, це вже ПТРК ТОВ-2Б. Полетіла ракета.
А ось це вже прилетіло. Після влучання видно детонацію, тому припускаю, що ціль була успішно знищена. Ну що можна сказати? Бредлі – це реальна бойова машина, а не парадний експонат, як частина західної і величезна доля російської техніки. В порівнянні з радянськими БМП Бредлі в десятки разів живучіша, вона справді може врятувати екіпаж. А потужності зброї вистачає для успішного прикриття піхоти та виконання місії. Але я також повинен сказати і про втрати. На жаль, це війна і без них ніяк. Станом на кінець січня 2024 року бойові втрати складають 28 одиниць. Враховуючи, що нам передали 190 машин, це 15%. Але навіть коли знищується машина, зазвичай екіпаж виживає, а це найголовніше. Також зараз на фото трофейна БМП m2a2 ods-sa Bradley, яка була захоплена окупантами і відвезена в Росію. Як бачите, цю машину використовують для випробування і дослідження своїх снарядів. На жаль, тепер росіяни можуть дослідити, як ефективніше боротись з Бредлі, тому це дуже неприємна ситуація. Але несе втрати лише та техніка, яка ніколи не буває в боях. Саме тому на даний момент не знищено жодного танка Т-14 Армата. Так би мовити, 100% живучість. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Також поділіться своїми враженнями в коментарях, мені буде цікаво їх прочитати. І зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви бажаєте долучитись, то всі посилання будуть в описі. А тепер давайте розберемось з тим, скільки літаків Росія втратила за час літакопаду. Ви будете приємно здивовані. Або ж пропоную глянути відео про найстарішу техніку на фронті. Якщо ви ці ролики вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!